А ми з вами зараз, ну, готуємось, тому що ми робимо? Як? Дійсно, ми є. Злізли і готуємось на жим лежачи. Да? Зараз я поставлю цю візок. Все є. Ну, це так. Ну, бачите, як воно приготуватися. Є також. Угу. Все добре. Да, всім привіт. Ну що, м, дивіться, да? Друге тренування. Якщо ви бачите, м, то